Всім привіт! Сьогодні розповім, як заварювати каву середньої смажки в пуровері і чому це найкращий варіант стартувати заварювати фільтр каву. Тож, по-перше, що це нам дає? Це нам дає насичену каву і збалансовано. Це найбільші, напевно, показники для тих, хто тільки починає. Але третій бонус полягає в тому, що ми вивчаємо техніку заварювання Hybrid Flow. Це моя авторська техніка, яка пішла з Osmotic Flow. Хоча Osmotic Flow я теж прокачав, в мене своя версія, ніж існує в Японії. Тож, що ми робимо при заварюванні середньої обсмажки кави? Ми беремо пропорцію 1 до 12,5. Що це дозволяє зробити? Це дозволяє зробити помел крупніше. А саме крупний помел буде дозволяти нам контролювати, як буде роздуватись кава. Тобто, якщо ми беремо менше помел, зазвичай, якщо ви заливаєте воду, вона просто отак от заливається і купол втрачається, він руйнується. І коли ви заливаєте наступну воду, края куполу взагалі не ходять і він не рухається. Коли ми беремо більше помел, як цукор приблизно, він починає активно рухатись весь. Сьогодні будемо заварювати Кенію Руера Кіамбу від Радіо Кава, яка нещодавно потрапила в асортимент, дуже крута Кенія. І хоча в еспресо вона більш-менш кислотна, тобто кислотність доволі висока, тут ми отримуємо солодку чашку, щільну, збалансовану без насиченої кислотності. Тобто кислинка буде, але вона буде дуже приємною. Для тих, хто не любить кислу каву, це підійде. Щодо температури заварювання, бажано мати чайник з регулюванням температури і виставляти 90 градусів. Але якщо у вас немає чайника з регулюванням температури, є звичайний з вузьким носиком, можете просто підігріти окріп і залити в цей чайник воду. Він стане нормальної температури. Щодо помелу, я зараз буду використовувати зазвичай на цій кавомолці для світлої смажки Baratza Encore я використовую 14 кліків. Зараз я буду використовувати 17, і це буде приблизно як цукор. Якщо у вас кавомолка Команданте, це приблизно 20-22 кліки, тобто доволі великий помел. Отже, щодо дозування, в нас буде 16 грамів кави. Чому так? Тому що зручно, тому що ми будемо заливати 200 грамів води. Як ви можете бачити, помел дуже великий. Що ми будемо робити? Середня обсмажка відрізняється за технікою заварювання від звичайного Hybrid Flow. Тут ми будемо заливати воду звичайний блум змочування кави, потім чекати або до 20, або до 30 секунди, залежить від того, як поводиться ваша кава. Якщо вона продовжує роздуватись, можна і 30 секунд чекати, можна і 40 навіть. Головне, щоб вона не почала падати. Якщо вона починає падати, можна вже вливати воду. Зазвичай мінімум 20 секунд, максимум десь 40. Це перший етап вливання, коли просто змочуєте каву. Ви не дивитесь на кількість рідини, ви просто заливаєте воду, головне не заливати біля краю, приблизно десь сантиметр відступайте від краю.
Заливаєте більш-менш в центрі, а потім в центр заливаєте, і воно розтечеться. Тобто воно хвилею почне накривати ось ті часточки, на які ви не поливали воду. Зараз у нас кава свіжа, ми будемо чекати 30 секунди, потім почнемо переходити на вливання пульсами. Це невеличке вливання води по колу. Невеличке — це називається дуже невеличке. Отакі маленькі порції води, і як ви бачите, купол починає надуватись. Коли він надувся, припиняєте вливання і чекаєте, поки кава опуститься, і робите наступне вливання. І завдяки саме цій каві, такому помелу, дозволяє потренуватись, нормально зрозуміти, як купол піднімається. Щодо цієї дози, це ідеально для тренування 16-200, тому що пульси ми робимо до хвилини 10 секунд, не більше. Тобто ось все. Наступний етап вливання буде спіраль, повна спіраль. Маємо 90 грамів води. І тепер заливаємо повну спіраль до 200 грамів. Тут же можна швидкість нормально робити. Доволі швидко вливаємо до цього, вливаємо більш-менш повільно. В принципі, на цьому техніка вливання закінчилась. Чекаємо, поки кава повністю стече. Щодо налаштування помелу, ми тільки в цьому рецепті налаштовуємо помел. Ми нічого не чіпаємо, особливо коли використовуємо середню обсмажку. Якщо кава занадто швидко протікає, занадто швидко опускається купол, скоріш за все, помел треба зробити трошечки менше. Далі можна орієнтуватись за смаком. Якщо кава занадто інтенсивна і насичена, можете збільшувати помел. Якщо вона водяниста, хоча вона не буде водянистою в цьому рецепті, в цьому підході, то можна зменшувати помел. Головне, щоб купол нормально грав і, в принципі, ви отримаєте смачну каву. Ось до 3 хвилин заварювання. Кавуся готова, можна насолоджуватись. Тактильно смак буде доволі щільний і приємний. І дуже м'який. Якщо у вас чайник без регулювання температури, якщо ви відчуваєте занадто агресивно смаків або занадто велику кислотність, скоріш за все, температура була зависокою. Тому намагайтесь тримати її десь 90 градусів, це ідеальна температура для заварювання. І після того, як ви вивчили цю техніку вливання, ви можете переходити на світлу обсмажку, все буде дуже просто, тому що кава може поводити себе різно. Якщо ви берете дрібніший помел, а це треба буде робити, якщо ви заварюєте світлу обсмажку, то купол може поводитись дуже по-різному. І він не буде отак от грати красиво. Тобто він може бути або пласким, або навіть вигнутим ось так от. І все одно вливайте, як і зараз все робили, просто вливайте невеличкі порції води, Неважливо, навіть якщо у вас вода буде накривати каву, нічого страшного, просто продовжуйте заварювати, і воно буде смачно. Але для світлої смажки, фільтру смажки я використовую пропорцію 1 до 16, тому що вона буде більш інтенсивна інакше і, можливо, буде занадто кислотна, якщо використовувати пропорцію 1 до 12 для світлої обсмажки. Для середньої це якраз ідеально, бо тут в цілому менше смаків в каві, з якими ми можемо гратись. Тобто цей рецепт дуже просто запам'ятати: 16 грамів кави, 200 води, заливаємо блум, просто змочуємо каву, потім чекаємо 30 секунд, або поки купол не почне трошки просідати, можливо, таке буде раніше, ніж 30 секунд. І починаємо вливати пульсами. І вливаємо пульси до хвилини 10. Це зазвичай буде приблизно 90-100 грамів води на вагах. Після цього просто робимо величезну спіраль з швидким потоком води, доливайте до 200 грамів, і ваша кава готова. Що ж, тепер ви знаєте, як заварювати пуровер каву, нічого складного немає, і це найзбалансованіший підхід. Дякую за увагу, до зустрічі. Пам'ятайте, кава буває різною.